Почнеться урок. Матеріальні і духовні цінності людства, які передаються з покоління в покоління. Культура! Хорошо. Молодці, сідайте. Володимир Мономах і Данило Галицький. Ту інформацію, яка відповідає діяльності цих князів.
Золотої Орди, де зустрівся з ханом Батиєм. Це
Так, ще в кого? Так, це хто?
Данило Галицький.
Так. Читай, Вася. Так, будь ласка. Так, говоріть. Так, будь ласка, Андрюша.
Був коронований як король Русі.
Хто підправив? Міша, будь ласка.
Данило Галицький.
Так.
Запрошений киянами княжити
Мономах. Так, хорошо, Ваня. Так, ось у нас Володимир Мономах. Денис.
На деякий час сили влади призупинив особи.
Що? Так, правильно було.
Написав повчання дітям Володимир Мономах.
Так, хорошо. Діти, ви одержали історичні пам'ятки. Будь ласка, Вова Свіріця.
У мене галуза культури літера Євангелія 1570.
Так.
У мене фреска, вона відноситься до архітектури. Ні.
До чого? А не до образотворчого мистецтва. Так, хорошо, бери.
Викладали, вдавлювали
Ні,
Ні.
Це нам.
Чорному по білому намальоване
Життя чиєсь.
Чиєсь життя.
Так, будь ласка, Діана.
Фреску викладають з
Таке фреска. Це картина.
Намальована
Штукатурці. Посеред штукатурці. Сідай, будь ласка. Володя, будь ласка.
Фреска — це Картина, яка
Картина. Так, будь ласка, Ігор.
У мене теж.
Можна і до образотворчого мистецтва, і до музики. Тому ми візьмемо
Зображені люди, які деякі тут співають.
Арсен. А ще де використовувався спів, Арсен? Подивися, що ти бачиш?
Грали на різних інструментах.
Під час народних свят.
Про те, як
Так. І що він слухає?
Він слухає
Закликати князя і його і дружинників.
У мене Софійський собор великий, а закінчив Ярослав Мудрий.
Так, молодець, іди, будь ласка, прикріпи.
Ця галузь культури відноситься до образотворчого.
Так, хорошо. Так. Все в нас? А ще тільки який собор?
Успенський.
Архітектури.
До перестройки.
Але це сьогоднішній вигляд.
П'ятницька церква.
Що?
Такий як
Так, це другий, це де вона?
Початок.
Так.
Стоїть.
Хорошо? Молодці.
Оце собор.
Так, ну і мало до нас дійшло за вартами. А що ми знаємо про освіту? Хто започаткував освіту?
Бо він построїв, він відкрив першу школу і відкрив перший собор.
Відкрив. Бібліотека, а перша школа? З вами закінчили вивчати. Альона. Приступаємо до нової теми. Україна в умовах політичної та економічної середина 60-х років ХХ століття. Періодом в історії Радянського Союзу, в складі якого перебувала Україна цей період. Так, Настя, ну, то це Богдан, який період?
1953-1900.
Давайте з вами визначимо, що ми з цієї в історії України. Як лібералізацію? Будь ласка, що ми знаємо з цієї теми? Лібералізацію. Будь ласка, що ми знаємо з цієї теми? Розпочалася в 1956 році. Ще, будь ласка. Так,
Яка полягала в децентралізації.
так, хорошо.
Призупинення глини.
М'ясо-молочна, кукурудзяна компанія. Ще
Коли в країнах Заходу почали розвиватися нові галузі, такі як хімічна, також розпочався науково-технічний прогрес і великий хімічно-технічної техніки.
Так, ну не тільки Україна, ми скажемо, розпочалася науково-технічна революція і певний вклад
Була здійснена селективна сталінізація.
процес. Ще які так, призупинення репресій, зрозуміло, що так.
Призупинення репресій.
І А про що ми хотіли довідатись, вивчаючи цю тему? Так, а що ми знаємо про ставлення?
Таке ж ставлення, як і Сталіна,
Яке ж було
Ставлення Хрущова.
ставлення до культури, було становище діячів української культури в цей період?
Погане він.
Життя, а й політичне, суспільне і так відноситься до
Так, а то ми могли б звідси, виходячи, яке питання поставити?
Займала Україна.
Так, відповідно, у складі радянського.
Дізнатися про.
Ще був великий вплив аграрної революції, змішувалася, це була наслідок.
Відповідно, які процеси охопили в цей період Україну. З вами будемо зупинятися на цих основних питаннях.
Якщо б за слова "народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ", мене б запроторили до табору на 15 років, і я мала б можливість щось виголосити системі, то, по-перше, я ніколи не відмовилася б від своїх слів, а продовжувала б відстоювати свою думку, адже я українка, і мені не байдужа доля моєї держави. Я б виголосила системі, що за допомогою репресій їм не вдасться зламати наш український дух. І навпаки, це сприятиме хвилі повстань і протестів. І справді, український народ непереборний, і я стверджувала б це, навіть якщо це коштувало б мені життя.